Перший млинець гливкий на арені Львів. Найперспективніші футболісти країни програли одноліткам із Хорватії 0-2. Проте гра молодіжної синьо-жовтої команди завжди свято. Автофани знову квапливо розкладаються біля готелю. Минулого місяця вони від Дністра і аж до фінального свистка привели збірну до розгромної перемоги над греками. Тепер вестимуть молодіжку на поєдинок із хорватами.
Помогает очень сильно и на стадионе, и тут. Я думаю, каждому футболисту приятно, когда выходит с гостиницы, и такая поддержка.
Збірників завели, час у дорогу. До стадіону поспішають хмари людей. Навіть важкий понеділок не відлякав львівських уболівальників.
Для нас у Львові збірна України — це немає різниці, з ким вони будуть грати. Чи це Сан-Маріно, чи це будуть цигани, чи це буде Англія. У нас завжди люди приходять і відвідують стадіон.
Але молодіжка не змогла потішити фанатів.
Может быть, немного перегорели, я так думаю, потому что все пошло не... Начали вроде бы неплохо первые 15 минут, а потом поломалось все, начали распускать игроков. Пропущенный гол, два гола за 5 минут, конечно, немного надломало. А второй тайм, считаю, что выровняли игру, не хватило реализации.
Українці понуро покидають арену Львів. Реабілітуватися перед вболівальниками молодіжка спробує 14 жовтня у виїзному матчі із латишами.